Коли була а, прем'єра того ж е, таки «Богатиря» а, в одному із центральних кінотеатрів у Москві, ти дуже сильно а, пишалася тим, що на прем'єру має завітати сам президент Володимир Путін.
Ні.
Ти виставляла це в сторіс.
А, так, я виставляла в сторіс не те, що він не мав права з- завітати на прем'єру.
Він мав приїхати.
Е, Ні, він не мав приїхати, я точно тобі кажу, тому що я чистила недавно фотоплівку, я також бачила свій цей пост і подумала: Міла, господи, що ти за дурне була. Е, Він подивився фільм і дав е, коментар е, про цю казку. І це було тільки в газетах. Зараз мені дуже шкода. Е, Як тобі це пояснити?
Та кажи так, як є. Тобі або шкода. Мені, от, наприклад, шкода, що я реально піддавалася е, там бренду і користувалася популярністю російської мови на своєму попередньому YouTube каналі. Хоча все життя на телебаченні працювала українською мовою. Мені реально шкода. Е, якщо тобі за щось шкода, ти можеш зараз сказати.
Я не про те хотіла е, сказати, шкода.
Я не нав'язую тобі думку. Мені просто мені
Е, ні, та це зрозуміло. Слухай, ну якби мені було не шкода, я б, напевно, тут не